Коли до мене приходить в бізнес-клуб нова учасниця, всі в мене починають з одного – це створення бізнес-плану. Бо без бізнес-плану неможливо ні далі ні масштабуватись, ні круто запускатись. Ми будемо тільки думати, що ось-ось воно вистрелить, але розуміння не буде, через скільки ми стартуємо, як аналізувати, як взагалі запускатись, як рахувати, скільки коштує клієнт, підписник, і скільки ти будеш заробляти, скільки платити податків. То скажи, будь ласка, чи наскільки ефективна така модель для мого бізнес-клубу?
Твоя модель дуже ефективна, тому що бізнес-план – це фундамент будь-якого успішного проєкту. Коли учасниці починають саме з цього етапу, вони отримують чітке розуміння свого шляху, можуть правильно розрахувати всі витрати, доходи, податки, зрозуміти свою цільову аудиторію і вчасно коригувати стратегію. Це значно зменшує ризики і допомагає швидше досягати успіху. Тому така модель точно працює.
Дякую.